І тому у нас проблем, проблем і проблем багато. Я думаю, що надалі більш якось оповістити потрібно, щоб більше нас присутніх було тут і ставити тут питання нашого і благоустрою, і нашого життя. Дякую за увагу.
І вам дякую.
По формуванню тарифів ми спиралися у літку 2008 року. У січні 2009 року, коли було коригування, пройшло громадське слухання, ми його скоригували, і від того часу минуло 2 роки і 4 місяці. В той період вартість електроенергії, ціна на яку скидається просто зверху і від нас вона не залежить, становила без ПДВ 45 копійок. Сьогодні 1 кіловат електроенергії для підприємства без ПДВ коштує 78 копійок. Тобто зросла електроенергія майже на 60%. Мінімальна зарплата на той час при формуванні тарифу була 545 гривень. Сьогодні вже вона 960. Відповідно, збільшилась сума відрахувань до пенсійного фонду. І всі оці питання, які залежать сьогодні вроді б то від нас, лягли на наші вже плечі так, що ми просто-напросто не можемо надавати оці послуги. Надавати їх безкоштовно або за півціни – це нереально. Підняти тариф треба зробити великі розрахунки, здати їх в обласну інспекцію з контролю за цінами. Розрахунки розробили, завезли минулий четвер. Чорновики наші провірили, вказали нам на якісь недоліки, їх переробили і знову здали в обласну інспекцію. Висновки будуть не раніше, як через 10 днів. Але коли ціна на куб води або на тонну води була 4,70, вона приблизно буде коштувати 6,30. Коли куб тона водовідведення стоків була 3,60, вона сягне 4,50. Наскільки ми зробили правильно, це будуть висновки, і тоді це питання іще раз буде опубліковане в нашій районній газеті. Всі люди будуть поставлені до відома, будуть знати, скільки що коштує. Буде дана людям можливість на протязі 2 неділь провести розрахунки уже за спожиті послуги.
Щоб вже далі піти по новій ціні. І ви про це всі будете знати. На сьогодні у нас така ситуація. Коли при встановленні тарифу із 1 травня 2009 року куб стоків уже тоді мав коштувати 4,30, рішення міської ради він був затверджений 3,60. 70 копійок за кожний куб мала бути дотація з міського бюджету. Коли сталося отаке фінансове становище і в нашому підприємстві, і в міській раді, грошей на дотацію не було, нам цієї дотації ніхто не дав. Це дало відповідні збитки. Коли ще в минулі роки була дотація з державного бюджету, вона не поступала підприємствам там живими грошима, але проходили взаємозаліки та погашення боргів за енергоносії, за податки до державного бюджету. На протязі, оце ми працюємо 5 років, нам ніхто не дав ні одної гривні дотації. Проте у нас немає боргу за енергоносії. Як там воно не важко не є, ну ми оці борги гасимо, щоб воду хоча б на годину ми не відключали, саме по цій причині. Так що прошу нас всіх правильно зрозуміти, війти в наше положення і готуватись до того, що подорожчають комунальні послуги. Просто
Одна із послуг по благоустрою міста, яке надає комунальне підприємство Андрушівської міської ради «Комсервіс». Но хочу наголосити, що на сьогоднішній день Андрушівська міська рада не в силах в повному обсязі фінансувати освітлення міста Андрушівки. Зараз вивчаються деякі питання, які потім будуть виноситися на сесію по скороченню видатків по вуличному освітленню міста. Ми не в спромозі в тому фінансовому положенні, в якому ми сьогодні знаходимося, ми не в спромозі забезпечувати 100% освітлення міста Андрушівки. У нас просто-напросто не вистачає коштів. Для інформації, в зимній період це в межах 19 тисяч гривень тільки коштує оплата електричної енергії. В зв'язку з тим, що світловий день стає більший, ця цифра зменшується. Але на сьогоднішній день розраховуємо, що по квітню місяцю ця цифра буде 13 тисяч. І знайти 13 тисяч для того, щоб Комсервіс зміг заплатити за вуличне освітлення, при тому всьому, що вартість електроенергії зростає, міської ради немає коштів. Так само, як немає коштів на вивоз того самого сміття, на ліквідацію тих бродячих собак, на ліквідацію смітників. Є ще один із таких пунктів, як захоронення бездомних.
Чи одиноких, які не мають родичів та близьких. І так само по цій позиції в Андрушівської міської ради не вистачає коштів для того, щоб в повному обсязі проплачувати ті роботи, ті послуги, які надає комунальне підприємство Андрушівської міської ради. Я все-таки вдячний керівнику за те, що в цей складний період вони надають нам послуги і яким чином ще підприємство знаходиться на плаву.
Це почти з місця. Шановні дашівчани, ну, чули ми звіт саме, от, звіт про фінансове становище, оскільки голова тільки працює перший рік, ще не встиг розвернутися. Але зразу можна сказати, що те саме. Ну, важке фінансове становище, воно ніколи не було легким, скільки тут не звітувалися голови, от, завжди було важко. Треба мобілізуватися і щось робити. Складається враження, що дашівчани навмисне створюють сміттєзвалища, щоб потім сповна використати міський бюджет. Бо як вони не пустять на сміття, то десь бюджет піде наче кудись на його. Очевидно, потрібно проводити роботу серед населення по організації вивозу сміття Андрушівським комунгоспом та використовувати бюджет міста на розвиток за призначенням. Що таке, у нас є дві організації по вивозці сміття? Є штат. Вони повинні проходити працю в їхніх інтересах, повинні агітацію проводити серед людей, щоб підключати людей, щоб вони вивозили сміття організовано. Міська рада виділяти по одній людині, теж з обходом по дворовим, говорити з людьми. А так само от нам требується Павліки Морозові для того, щоб показувати. Представте собі, є участковий у нас саме не один, є міська рада, є другі органи влади те саме. І всі треба, кажуть, дайте нам Павліка Морозова, що прийшов пальцем показав, ми його накажемо. А потім скажемо, це дурак, який на тебе пальцем показав. <laughs> Ну зараз не такі ж люди те саме. З людьми треба проводити роботу і говорити. Ну, я скажу так, одні слова, щоб всі мене зрозуміли по цьому питанню, що треба трохи піднатужити, щоб щось зробити саме. В голодовку один ветеран мені казав, вони діти бігають, я казав так, говорить, нема ам, нема пук. Як не надуємося, то нічого не зробимо. Це так відносно того часу на даний час, я скажу. Ну, тепер я хочу звернутися до вас, як до нового голови, саме за підтримку якого ви стали головою нашої підтримки, і до наших андрушівчан. В районі залізничної станції, ви знаєте, вже 22 роки існує дитячий спортивний майданчик на честь п'ятої річниці незалежності України. Це ще робив Костянтин Михайлович Спірінович та начало, Степан Антонович Піцікевич, підтримка держадміністрації. 22 роки существує він на общественних началах без підтримки такої, говориться, хорошої, детальної, хоч як я звернуся до цього.
Значить, на честь п'ятої річниці незалежності, він, мабуть, через те саме така його і слаба підтримка. Існує він завдяки підтримці як міської ради, так і районної державної адміністрації, і районної ради. От, якщо б не було цієї підтримки такої, хоча б те саме, от мінімальної, те саме, відділу спорту, звісно, вже за 22 роки його розтаскали б на металолом, розвалили б там, і так він розвалений, не було б взагалі нічого. Був великий мусорник, і треба було б ще пару камазів, щоб звідти вивозити сміття. А так, поки ми ще там дозвіллям займаються діти. Цього року виповнюється 15 років футбольної площадки. Я думаю, в світлі програми державної Євро 2012 та підтримки те саме дитячого спорту, то ми програми державної, міська рада та саме от надасть допомогу посильну, щоб навести там більш якийсь, підготовитись до цього, провести захід якийсь солідний, от, і показати, що в нас щось робиться.